До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. Боже, дай з неба миру кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Вітаю! Сьогодні ми з самого ранку схвильовані інформацією, яку вже, мабуть, всі знають, що відбулося. О, знову чергова атака ворогів. І, звичайно, це нас хвилює, ми в тривозі, і ми переживаємо. Але хочу до іншого спонукати нас, брати і сестри.
Не дивлячись на те, що відбувається на вулиці, і ми, як християни, так само переживаємо, знаходимося в цих обставинах, хоча віримо, знаємо, що дім наш не тут, в небі, але й тут треба прожити життя. І ось е, наш час інколи забирає. Диявол забирає наш час і наш спокій. Через що саме? Якось мені прийшло повідомлення на телефон, ну так висвітило, що ваш е, екранний час збільшився на чотири години. Думаю, невже я чотири години десь висидів в телефоні? Ну це за тиждень вони повідомляють. Стоїть питання, скільки часу ми проводимо, ми, люди, християни, всі, молодь, діти наші, внуки, ми, скільки ми проводимо часу в телефонах. І я замітив, що це стає дійсно хвороба, тому що якщо чотири години чи дві збільшиться екранний час, а півгодини немає часу почитати Біблію разом в сім'ї і з дітьми, то, мабуть, ми дійсно будемо в тривозі і в переживаннях. І я скажу, що, мабуть, коли ми більше знаходимо цю інформацію, яка нас лякає, то ще більше тривога з'являється, ще більше неспокій, апатія, депресія. Все це приходить під час того, що ми читаємо інформацію. Здається, нас ніхто не стукнув, ніхто не б'є, просто почув інформацію. Тиск піднімається, серце болить, хвилювання, небажання їсти. Навіть дійсно це стає страшною хворобою, ця залежність від сучасних систем. І я скажу, що Бог також нам створює моменти, щоб ми були залежні, але не від інформації світу, а від інформації Божої. Я прочитаю один текст, ми трошки пороздумуємо над цими словами. Книга Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній. Написано, що ця книга закону – це є істина, це Божа правда. Щоб вона не відходила вдень та вночі. Я собі думаю, та як вдень і вночі можна щоденно читати Слово Боже? Ну, почитав там півгодини, все, помолився. А ви знаєте, що ми просинаємося, телефон на тумбочці зразу беремо, дивимось, і ми лягаємо з телефонами. І вся сім'я може сидіти в одній кімнаті, і всі в своїх телефонах сидіти.
Оце вже стає проблемою. Або по інших кімнатах. То стоїть питання, Бог також закликає, щоб ми день і ніч думали і просиналися зі Словом Божим, і лягали зі Словом Божим. Чому? Бо це важливо. Бо так написано, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Ця інформація, яку ми чуємо, вона забирає місце для спілкування з Богом і зі Словом Божим. Забирає. Ми маємо себе заставляти інколи не йти до тих джерел безводних і до того хліба черствого світу, хліба світу, який отруєний. Звичайно, ми хочемо знати інформацію, як реагувати, як чинити, але коли ми надмірно в ній знаходимось, все, це стає бідою. І так написано, що щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. А автор першого псалму повторює через кілька століть, мабуть, це знову повторилося у псалмах з книги Ісуса Навіна. Про перший псалом так сказано про мужа блаженного, щасливого, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. А скільки роздумуємо ми і читаємо Слово Божого особисто? Чи є в нас якась форма читання, що ми кожен день це робимо, читаємо? І я скажу, що нелегко читати Слово Боже кожен день, зранку або ввечері. Обов'язково хтось подзвонить, обов'язково хтось знайдеться, зайде до хати, обов'язково якісь справи зараз невідкладні. І ви знаєте, я навіть попри те, що заставляв себе в якійсь формі книжковій читати, у таких триста шістдесят п'ять днів, і ти береш цю книгу, читаєш кожен день, і то день за днем пропускається. Як це складно. Але ми не забуваємо їсти, коли нам хочеться, ми голодні, йдемо їмо хліб. І я скажу, що коли ми голодні в душі, хочеться почути правди, а ми відчиняємо телефон, ми їмо хімікати. Ми їмо е, ось ту поживу, яка отруює свідомість, душу, пам'ять, тіло. І тоді страдаємо від цього. А Бог каже, думай про не новини, а про закон мій, про благословіння думай. Думай про те, що написано в Слові, як додержувати оцю стежку. І так написано, що коли він роздумає день і ніч, буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Ось В сто дев'ятнадцятому псалмі автор того псалму, там в кожному уривку є про Слово Боже, бажання його шукати, що це як мед треба е, це Слово Боже вживати, що це світильник для ноги нашої. І автор цього псалму сто дев'ятнадцятого каже: не віднімай з моїх уст слова правди ніколи. Чому? І тут не питання, що Бог хоче відняти, і ми забороняємо Богові відняти Слово Його ж від нас. А тут як прохання: Господи, не дай мені забути. Поможи мені зробити так, щоб я не телефони дивився новини. І не сидів в телефонах по декілька годин увечері, перелистував, перелистував, а щоб я читав Твоє Слово і шукав. Хай Бог поможе нам цьому. Тому висновок такий. Шукайте Слова Божого, читайте його. Щирим серцем я буду тебе прославляти, як навчуся законів твоїх справедливих. Бо так написано, що і він буде, як дерево те посаджене при потоках вод. Хай Бог поможе нам дійсно реагувати, звичайно, на тривоги, але реагувати на голод своєї душі і годувати її Словом Божим.